Доброго дня, дітки! Ану, здогадайтеся, за ким ми сьогодні з вами поспостерігаємо? А щоб здогадатися, відгадайте, будь ласка, загадку. Слухайте уважно. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто умивається, з водою не знається. Хто це? Ви здогадались? Так, вірно, малята, це кішка. І сьогодні ми з вами поспостерігаємо за кішкою. Розгляньте її, будь ласка, уважно. Тіло кішки все вкрите шерсткою, м'якою, пухнастою. Якого вона кольору? Так, сірого. Тіло кішки складається з тулуба, голови, лап та хвоста. На голові у кішки два вуха, два ока, вуса, носик та ротик. Кішки пересуваються на чотирьох лапах, добре стрибають та вміють лазити по деревах. Кішка дуже популярна свійська тваринка. Вона не вимагає особливих умов дотримання. Проте кішці потрібен свій простір для ігор, бо вона дуже грайлива тваринка. Домашніх котиків годують господарі. Вони люблять рибу, молочко, м'ясо та корм. Кицьки полюбляють бути чистими, тому ретельно вимивають язичком всю свою шерстку. Дитинчат кішки називають кошенята. І кішка дуже дбайлива матуся. Вона грається своїми кошенятками, навчає їх всьому, піклується про них. Послухайте, будь ласка, віршик про кицю. Ходить котик тишком-нишком, упіймав сіреньку мишку, сміло вгору хвіст підняв і промовив гордо: Няв! Сподіваюсь, вам сподобалось спостерігати за кішкою. До побачення, малята, до нових зустрічей!